Аварія сталася під ранок. Окрім водія, у салоні було ще троє людей. Компанія начебто поверталася з нічного клубу.
На вулиці Івасюка е, був дійсно екіпаж патрульної поліції, який проїжджав повз один з нічних клубів, і вони бачили, як автомобіль ВАЗ-2170 виїжджав з території для паркування біля нічного клубу.
На дорозі водій розігнався, пропустив поворот і на шаленій швидкості врізався в електроопору. У результаті двоє пасажирів, 16-літня дівчина та 21-річний хлопець, загинули на місці. Водій та ще одна пасажирка вижили.
Хто живий? Цей живий. Треба якось витягувати його там. Ноги, ноги виправляємо, чуєш? Виправляй ноги. Джек, давай. Добре, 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 добре.
22-річних водія та дівчину доставили до реанімації обласної лікарні. Нині обоє без свідомості з численними травмами. Медики жодних прогнозів на швидке одужання не дають. Обставини дорожньо-транспортної пригоди поки з'ясовують слідчі. За словами очевидців, водій автомобіля ВАЗ виїхав з парковки місцевого нічного клубу. Неподалік, начебто, рухався автомобіль патрульних. Побачивши екіпаж, водій різко збільшив швидкість.
Водій автомобіля ВАЗ-2170 різко збільшив швидкість, побачивши патрульних. Вони запідозрили, що якщо водій утікає, значить чомусь він, чомусь він намагається втекти, але вони поїхали далі розвертатись. І коли вони розвертались, в цей момент на планшет прийшло повідомлення про ДТП. Ніякого переслідування чи жодної погоні за автомобілем ВАЗ-2170 патрульні не робили.
За фактом ДТП правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Відповідальність за аварію світить водію.